Сьогодні громада Сміли вкотре прийшла у владні кабінети, щоб з'ясувати проблеми теплопостачання у місті. Адже занадто ще багато питань залишаються без відповідей. Віктора Федоренка запросили вийти на спілкування з громадою у великий зал міськвиконкому. Основна домовленість, що припиняють мітинги і ведуть конструктивну розмову по суті проблеми.
Ми чотири-п'ять днів вивчали в теплоенергетиці, що дійсно відбулося. Після того, як я побачив п'ятницю звернення, що візьмемо ще тридцять сім мільйонів гривень на місто, ну, надо нам іще не вистачає. Це трошки обурило мене, мою команду, молоді хлопці, які мають досвід, які мають якісь освіти, не просто ми кричимо. Чого ми зібрались? Я зайшов в п'ятницю до Віктора Антоновича і звернувся з тим, щоб сьогодні було телебачення, де буде чітко, буде час переглянути це все. Я не збирав людей на масовий який мітинг, але ви зібрались, ви маєте повне право. Ви зараз всі будете чути, я дуже до вас звертаюсь, будь ласка, питання нагальні такі. Відповідальність директора як фахівої, хай відповість, як фахівець, чи має він право возглавляти теплокомуненерго наше. Чому приход... Можна? Чому приходять дві платіжки? Одна приходить з «Енергоінвеста», одна приходить від нашого теплокомуненерго підприємства. І третє питання, чи навіщо нам тридцять сім мільйонів гривень? В зв'язку з чим і яка економічна карта віддання цього боргу? А я вам просто можу пояснити. Я буду казати своїми іменами. Чого всі вважають, що в чотирнадцятому, в далекому вісімнадцятому році, коли брали боргові зобов'язання, я вам просто поясню, у нас не було тоді виходу, але вихід завжди був. тридцять сім мільйонів, люди, які були в Києві, вони чітко чули і там чітко сказали, що ці борги можна списати. вісімдесят п'ять мільйонів списують тридцять сім. Да? Чогось ніхто не каже, що ми отримуємо газ напряму від НАК «Нафтогазу». Чомусь ніхто не каже, що двадцять п'ять мільйонів губернатор перечислив на Смілу. Як вони їх розподілили, я не знаю. Це прості дуже цифри. І якщо тридцять-сорок мільйонів ми розпишемо на борг, який ми не хочемо, ну ми хочемо судитися за цей борг. Газ нам ніхто не відключить. Я вам сразу кажу. А за борг всі рази ми будемо судитися. І готувати позовну заяву до суду на списання цих боргів.
Керівник К П «Сміла теплокомуненерго» Станіслав Голубець, відповідаючи на запитання, в першу чергу вибачився перед головами О С Б Б, адже саме на них намагалися перевести стрілки, виправдовуючись за непомірні суми у платіжках за тепло.
Я голів О С Б Б не звинувачував. Я завжди кажу, що ми сьогодні прийти повинні до нормальної співпраці. І я, як директор підприємства, вас запевняю, що якщо ви звернетесь до нас і скажете, направте свого представника, щоб він чітко нам пояснив, як управлятися з тим лічильником, ми в обов'язковому порядку це зробимо. Ну, задвіжки, лічильник. Я просто говорю, давайте так назвемо його, е, із системою обліку використаних гігакалорій.
З цим питання зрозуміло. Тому якщо хтось сприйняв мої слова як образу і звинувачення, ну я вам відверто скажу, я вибачення прошу. Так що не гнівайтесь на мене. В управління житлово-комунального господарства ми направили зараз лист із графіком зняття показників. Віднині тепер ми будемо знімати показники в останній день кожного місяця. Цей місяць ми це робимо двадцять восьмого числа.
Голів О С Б Б у залі було лише сім осіб із більш ніж півтори сотні об'єднань, що є у Смілі. Та все ж вони мовчати не стали, адже на питання регулювання лічильників мають свою думку.
Я працюю в О С Б Б чотирьох будинків, три із них опалюються від однієї котельні. В одному будинку лічильник вентиль не регулювали, в двох інших регулювали. Ви думаєте, різниця велика? десять гривень. В одному шістдесят вісім, в іншому п'ятдесят дев'ять, в третьому п'ятдесят вісім.
Та регулировки не нельзя робити.
Питання, ви звер...
Проблема, проблема вся в тому, що субсидія відшкодовує та з тарифу сорок три двадцять два.
ви звертались до нас?
І ті пільговики, які навіть сто відсотків не платили десять років за опалення, їм поприходили рахунки за опалення. Ті пенсіонери, їм поприходили, я зараз дивлюся на рахунки пенсіонерів, у них по чотири, п'ять, шість тисяч боргів, тому що вони більше обов'язкової плати вони не можуть оплачувати. Да, в мене була людина від Енергоінвеста і мені показували, де прикручувати лічильник. По-друге, дуже вірне ваше рішення, що потрібно знімати лічильник в останні дні. Чому в листопаді місяці опалення розпочалося шістнадцятого, зняті показники п'ятого чи шостого грудня, і люди знову ж таки не повписувалися в норму, тому що ви зняли неправильно лічильник. Хто їм відшкодує цих шість днів грудня за те, що ви неправильно, в них в грудні получилась в моїх лічно домах економія. У них був нормальний тариф у грудні. Якби ви зняли правильно лічильники в листопаді і в грудні, то в них би було, согласно субсидій і пільг, нормальні тарифи. Хто їм ві-, оце відрегулює?
Були й більш кардинальні оцінки діяльності комунального теплопостачального підприємства.
В минулому році піднімалось питання до місцевої влади про, хай це буде не індивідуальне опалення, хай це буде інше опалення, о, але в тому форматі, в якому існує комунальне підприємство, місцева влада породила новий «Енергоінвест». Мало того, що новий «Енергоінвест», це підприємство набагато гірше в плані збитків, ніж той «Енергоінвест», який був. Чому? Попереднє підприємство жодної копійки бюджетних коштів не використовувало. На сьогоднішній день на це комунальне підприємство раз виділили кошти, борги взяли, ще планують тридцять сім мільйонів взяти боргів. І це все навантаження на бюджет міста. Що це значить? У нас не буде доріг, у нас не буде е, розвитку соціальної сфери. Цим комунальним підприємством ми просто знищимо місто за рік-два. Чому так трапилось?
Перш за все, в минулому році, якщо ви пам'ятаєте, е- як так сталося, коли всіх вигнали на барикади, так сказати, депутати на наступний день прийшли і втіхую проголосували. Так само буде і завтра, і післязавтра. Зберуться депутати, всі ви їх знаєте, і проголосують взяття ще одних боргів. Якщо вони не здатні організувати нормальне теплопостачання в місті, е- забезпечить те ж саме енергозбереження, енергоефективність, ці всі борги будуть лягати на місто.
Люди у залі вже вкотре ставили запитання, чому отримують дві платіжки, чому такі великі суми у цих квитанціях. Прагнули спростувати голови О С Б Б звинувачення на свою адресу, що не вони мають регулювати лічильники.
Оці крики і оце все із-за того, що ви, шановні керівники, недолуга влада, в своїх інтерв'ю даєте, е, я перепрошую, не треба мені хлопати, даєте е, неправдиві, нерозумні, необдумані виступи, і в людей тоді отака починається напруга. Ви, Віктор Антонович, сказали, що тепло подається до стіни, ось, це комунальне підприємство тепло подає до лічильника. Ні, щоб ви знали, що згідно закону про теплопостачання і закону про Ж К Х, виробник тепла і його постачальник відповідає за всю систему централізованого опалення від виробництва тепла і до кінцевого споживача. З ким укладені у нас договори? З кожною квартирою окремо. Ви за це несе відповідальність за все комунальне підприємство.
Смілянам вкотре пояснили, що вісімдесят відсотків будинків в місті обладнані лічильниками, тож нарахування йдуть лише за гігакалорій і тариф за квадратні метри не має значення.
Питання не в перегляді тарифу, питання в спожитих гігакалоріях. За, от, платіжки прийшли вам за вартість, за вартість, гігакал-, вартість квадратного метра. Є спожиті гігакалорії, які визначаються чітко по лічильнику, множаться на затверджений тариф дві тисячі триста тридцять сім сімдесят два і діляться на площу централізованого опалення. Получається вартість квадратного метра. Не, це не є тариф, це є вартість квадратного метра. Справа в тому, почекайте, будь ласка, справа в тому, що є тариф, де сто одинадцять гривень получився квадратний метр, а є тариф, де получився двадцять сім гривень квадратний метр.
Чому виникли такі розбіжності у показниках? Чиновники твердять, це вже з'ясовують правоохоронні органи.
Прокуратура відкрила станом на сьогодні кримінальне провадження, де розслідується факт нарахування за січень платіжок, в яких є понадхмарні суми, які люди не зможуть платити. Тому, поки йде кримінальна справа, я можу сказати суб'єктивну свою точку зору. І ми знаємо по роздруківках окремих О С Б Б, що, наприклад, днем було споживання одного гігакалорії, а ночі було споживання трьох, то, ну, на мою точку зору, є тільки одна версія, що технічною службою було зайво накручені гігакалорії.
Послухайте, будь ласка. Ну, от.
От. Оце таке, що я можу сказати суб'єктивно, а слідство покаже.
Я скажу, чому завищені получились у вас платіжки від теплокомуненерго за цей місяць.
Перше, ніхто не хоче сказати, що взяли неділю з прошлого місяця, це двадцять п'ятого числа почали нараховувати. Всі мовчать. Друге, тариф був в прошлому місяці сорок чотири, в цьому місяці піднявся п'ятдесят шість. Друге питання. Третє, недотримання температур... Ну ви дасте мені виступить? Недотримання підприємством температурного режиму. Шурували, при тер-, було плюс три, шурували при, при температурі мінус двадцять один, настроєні котельні були. Всі мовчать, а я вам скажу. Да, вина підприємства дуже велика. І не директора, а деяких працівників, які працюють по десять-п'ятнадцять років спеціалістами. Чомусь, коли директор дав указівку, який вже звільнений директор, і не по своїй вині, а по вині то, що підставили людину. Коли він дав указівку знизити температурний режим, інженера всі на больничне попадали. Скажіть мені, чому? Чому не перевели режим? Звільнені всі заступники, ви знаєте, з підприємства звільнені, технічні працівники почти всі звільнені, бо їхня вина була не людей простих, які сидять в залі. З моєї думки, десь була й підстава, і політика втрутилась, но люди прості не винуваті. Ви знаєте, по цьому ділу відкрита кримінальна справа, яка зараз ведеться. Робити зараз перерахунки в період відкриття кримінальної справи ніхто вам не дозволить, бо тому що ізимаються всі документи і перевіряються, по чиїй вині це робиться. Друге, ви знаєте, що виступав, ми вже дві неділі виступаємо на телебаченнях, пишемо в газетах, даємо інтерв'ю всім телеканалам, які тільки звуть по Україні. Що заплатіть хоча б на рівні прошлого місяця. А вам всі кричать, не платіть. А знаєте, що кричать, не платіть? Та щоб ми ліміти не взяли на березень місяць, щоб ми опять, опять залізли в халепу і щоб опять на осінь ми брали в трейдера по чотирнадцять тисяч, а не по сім вісімсот. Я дякую президенту України, дякую Вельбівцю Олександру Івановичу, що вони для людей, для людей зробили сім вісімсот. Нас платіжки по сім вісімсот, а якби ми платили по чотирнадцять тисяч, представте, які вони були б. Ви не хочете мене слухати, я вам говорю правду і буду її казати. Цей місяць новий керівник підприємства взяв повністю під свій контроль. Хочу вам сказати, що вже на даний момент ми четверту частину газу по місту менше беремо. Це двадцять п'ять процентів. двадцять п'ять процентів менше ми беремо газу. Тобто уже на двадцять п'ять процентів за місяць у вас впадуть ціни. За всім надо кон-, все треба контролювати, за всім треба слідити. Ну, в першу чергу підвели вас спеціалісти теплокомуненерго.
В кінці зборів підсумували – платити смілянам за платіжками, якими б захмарними вони не були, потрібно.
Ви платіть на рівні грудня місяця.
Я обіцяю зі свого боку, що ми зробимо все для того, щоб в подальшому люди не залишилися без субсидій. Там є механізм, він дуже простий. Приходьте до нас, заключайте договір реструктуризації. Якщо ви не зможете платити те, що у вас в платіжках.